Свято захисника України встановлено 14 жовтня 2014 року указом президента України Петра Порошенка з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій, звитяг українського народу. Цим же указом скасовано указ президента України Леоніда Кучми 1999 року, яким встановлювалося свято День захисника вітчизни, що відзначалося щорічно 23 лютого. З нагоди відзначення нової дати в Коростені в парку культури та відпочинку імені Миколи Островського відбувся концерт. В рамках святкового заходу проходило нагородження переможців конкурсів, які були присвячені Дню захисника України. Ініціатором проведення цих конкурсів виступив директор Коростенського заводу теплотехнічного обладнання Олег Головійчук.
Мы провели прекрасный конкурс детских рисунков. Все вы знаете, что наши защитники Родины сегодня эти рисунки хранят возле своего сердца. Они являются своеобразным талисманом. Поэтому мы провели этот конкурс для того, чтобы и в дальнейшем наши рисунки, наши письма, которые делают наши дети, наилучшие в мире патриоты, приносили нашим солдатам только победы, только делали их сильнее, и чтобы они обязательно возвращались к нам домой.
Переможців конкурсу малюнків на тему «Україна – наша держава, Коростень – наш край» визнано Лізу Марченко, школа номер 2, Микиту Березюка, школа номер 2, Артема Данька з цього ж навчального закладу та Катерину Островерхову, міська гімназія номер 7. Переможці отримали в подарунок велосипеди. В конкурсі на найкращий куточок бойової слави перемогли міський колегіум, школа номер 2, міська гімназія номер 7. Навчальним закладам вручили принтери. Концерт був продовжений святковими виступами. Ну а ми поцікавилися у коростенців, що б вони побажали нашим захисникам цього дня.
Ну, здоров'я крепкого, прежде всього, захисникам нашим України. І знаєте, щоб було скоріше примирення і ті наші політики зверху, щоб уладнали цей вопрос, і щоб не гибли молоді хлопці.
Здоров'я! Дай Боже за рік дождать, щоб всі були живі, здорові і дуже.
А ви знаєте, що сьогодні свято День захисника України?
Так.
А що ви сьогодні побажали нашим захисникам?
Щоб вони верталися живими. Та щоб ніколи не здавались.
Да. Перемогти ворога, щастя, здоров'я і всього найкращого.
Бажаємо, щоб війна скоріше закінчилася і ті, хто в зоні АТО, повернулися до своїх сімей, батьків, ну і все було добре.
Я, як бивший військовий, но тільки радянської армії, мені вже 73 роки. Я бажаю Україні миру, Добра, злагоди і щоб люди були щасливі.
Я побажаю, щоб всі хлопці, які воюють, щоб вони вернулися з перемогою і були здорові. І щоб їхні мами, і щоб їхні дружини, дівчата радувалися, і щоб у них було добре майбутнє. А ще властям, щоб вони їх добре їм зарплати дали, гроші, і щоб обезпечили їхню добру життя в майбутньому.
Щоб вони жили вічно і любили життя, і щоб вони не зупинялися і повернулися з перемогою.